Внаслідок зіткнення вантажівки та легковика двоє людей загинули, ще двоє отримали травми різного ступеня важкості. Обставини та причини цієї трагічної події правоохоронці наразі встановлюють.
Близько шостої години ранку водій автомобіля «Шевроле Лачетті», рухаючись автодорогою обхід міста Тернополя, не надав перевагу русі вантажному автомобілі «КамАЗ», який рухався головною автодорогою Львів-Тернопіль, та допустив зіткнення. В результаті даного зіткнення водій та пасажир легкового автомобіля «Шевроле» загинули на місці події. Ще двох пасажирів доправлено до лікувального закладу з травмами.
За попередніми даними, сорокавосьмирічний водій автівки «Шевроле Авео» прямував об'їзною дорогою міста Тернополя. Виїжджаючи на автодорогу Львів-Тернопіль, він зіткнувся з автомобілем «КамАЗ», який рухався головною дорогою. Внаслідок сильного удару легковик опинився у кюветі. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події та осіб, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. На місці пригоди працювали працівники слідчо-оперативної групи та слідчі обласного управління міліції. За попередньою версією, однією з ймовірних причин смертельної аварії могли стати складні погодні умови. Вранці був сильний туман. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Триває досудове розслідування.
Державтоінспекція звертається до всіх водіїв бути максимально уважними, враховувати дорожню обстановку, погодні умови, адже зараз при зміні температури утворюється туман, та не допускати порушень правил дорожнього руху.